Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перше ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова, бо що ти дав мені, я дав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, а твоє моє. І я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, в сьогоднішній день єднаємося з усією цілою нашою греко-католицькою церквою, яка відбуває саме в сьогоднішньому дні всенародну прощу до Зарваниці. Просячи великих Божих ласк і благодатей для нашого народу, а перш за все просячи миру для нашої країни. В сьогоднішній день ми читаємо Євангеліє від Івана, 17 розділ, де лунає архієрейська молитва. Молитва Ісуса Христа перед Його страстями.
І в шостому стишку цього розділу ми читаємо: «Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу». Господь об'являє Бога людям. Через другу особу Божу Ісуса Христа Господь показує себе світові. Коли поглянути на сторінки Святого Писання, зокрема на сторінки Старого Завіту, в книзі Виходу ми можемо побачити, як вперше Бог об'являє своє ім'я. В третьому розділі книзі Виходу ми читаємо, коли Мойсей, який пас овець, і проходив біля гори Хорив, побачив цей горіючий кущ. І він, як людина, був захоплений тим кущом і захотів підійти ближче. Підійшов ближче і бачить ангела Господнього. І пізніше Господь звертається до Мойсея: «Мойсею, скинь взуття, бо місце, де ти стоїш, святе». І пізніше розпочинається ця розмова Бога із людиною, Господа із Мойсеєм. І Господь говорить: «Я зглянувся на скорботи вашого народу. Ти мусиш стати тим провідником, який виведе ізраїльський народ з єгипетської неволі». Мойсей спілкується із Господом, але до кінця не вірить, з ким він спілкується, і каже: «Ну добре, Господи, я піду до людей, скажу, я маю стати тим провідником. Але вони мене запитають, а яке є його ім'я? Що я їм відповім?» І Господь каже: «Я є той, хто є. Я є Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Вперше Бог саме тут об'являє своє ім'я. Для жидівського народу по сьогоднішній день ім'я Боже є святе. І вони навіть у своїх молитвах, коли промовляють певні слова молитов, вони вживають замість імені Господнього зовсім інші слова, тому що ім'я Боже є святе. І не випадково навіть друга Божа заповідь нам говорить: не взивай намарно ім'я Господа Бога твого.
В Євангелії від Матея в 11 розділі ми читаємо, що ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Кому Син схоче відкрити? Господь через сьогоднішню Євангелію нам показує, що Він об'явив Боже ім'я людям. Яка це є велика ласка і Божа благодать, що Бог в особі другої особи Божої, Сина Божого, зійшов на землю, прийняв людське тіло, терпів, помер і воскрес задля нашого спасіння. Дорогі в Христі, будьмо вдячні Господеві за цю велику ласку і благодать. І просімо в сьогоднішній день, єднаючись із цілою Україною, щоб триєдиний Бог послав мир нашій ненці Україні. Амінь.